119 колоній Португалії є рідкі роки. Почнемо з 2,5 ешкудуш, Ангола, 53 рік. 11 монет. Перевернув три штуки, показую. Всі 53-го року, всі монети в добрих станах. Далі маємо Анголу 56-го року, вони вже є менш рідкі, ніж 53-й рік, але також цікаві. 53 штуки. Всі монети в добрих станах. Потертих нема. 50 центаво. Ангола, 55 рік, 3 штуки. Показую, от, перевернув на другу сторону. Всі монети в дуже добрих станах. Тепер маємо один ешкуду Ангола. 53 рік, дві штуки. От. Показую другі сторони в ідеальних станах, не потерті. Так, 56-го року. Дві штуки. Другі сторони теж, бачите, не потерті. Тепер маємо <clears throat> колонію Мозамбік. Маємо 2,5 ешкуду, Мозамбік, 52 рік. От, маємо три штуки. 53 рік. Маємо 5 штук. Всі стани хороші. Монети, можливо, не були в обігах, а якщо були, то небагато. 54 рік. 7 штук.
55 рік. <clears throat> Три штуки. Перевернув на другу сторону. 55 рік. Бачите, монети в хороших станах. Мозамбік, 1950 рік, 50 центав. Теж в ідеальному стані. Тепер маємо один ешкудо. Мозамбік, 20 центавошів. Один ешкудо, 1957 рік. 20 центавошів, також 57 рік. Перевернув на другу сторону. Бачите, монети не потерті, в хороших станах. І 27 монет Колонії Португалії ідуть бонус. Всіх разом 119 штук. Всім дякую за перегляд.